Сили нерівні. Ой, нерівні. І зброї не. Мене привезли з Великого Бичкова. Як там гонведи знущаються над нашими хлопцями. Сидів я з вчителем Остапом Тимчуком. Він не воював, але вбили його за те, що він українець. Але як се знущали! І нас, Михайле, стратять. Але мусимо устояти. Мусимо то утерпіти.
Як там мій брат Василь? Це ще живий, це вже його не є на тому світі. Як там няня, ненька, Марічка? Йой, хоч би Марічка управила ту правду, як се били наші з мадярами.
Idős Гуцул!
Сором маєш!
Szised banda!
Ви звідки, отче?
Я отець Купар, Грушово. Мене забрали з святої літургії, осквернили престол, війшли через царські двері. Що ти се робить, сатана і його військо, а мадярони їм служать.
Нашу інтелігенцію знищено. Професора Митровича в Хусті, посла із Сойму. І ми помремо, отче! Та головне, аби наша справа не вмерла.
Сину, ти сильний духом, твої рани заживуть. Карпатська Січ буде оспівана, і вас не забудуть.
Gyere!
Ой, ге! Ой, ге! Отче наш, що ти же є на небесах, да святиться ім'я Твоє, да буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам днес, і остави нам довги наші, як ми оставляємо должникам нашим, і не введи нас у спокусу, но ізбав нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія!
Хлопці, хлопці, ви звідки? Хлопці, звідки ви?
З Ясіні, отче.
Та тільки но забрали Михайла і Андрія.
Михайла! Та це ж мій брат!
Та
Це ж мій брат!
хай вічна буде йому пам'ять. Герої Карпатської Січі не загинуть, на коліна не стануть.
Вставай, друже!
Отче, отче, моліться за нас, аби Господь дав нам сили, з мужністю прийняти нашу смерть. Ще раз хотів би видіти свою Галичину. Ще раз хотів би видіти свою родину.
Галичани тебе не забудуть. Ти йшов на праведну війну. Ви є переможці і сильні духом.
Ой, отче, що ці мадярські кати з нами роблять? Гвалтують жінок, ріжуть черево, випускають кишки, топлять наших січовиків у Тисі. Але ми не здамося! Наша Україна повстане!
Не бійтеся смерти. Бог з вами.
Україна! Ломе, друге нести! Ломе! Розумієш? Не розумію! Зустрічайся, Україна, тут заб'ються! Ломе, ломе!
Я, Олександр Блестій, 22-річний, з Хуста, помираю за те, що любив свою Україну.